Ну що, гра була від першої до останньої хвилини напряжена. Кожен з суперників був достойний один одному. Ну, просто помилка в кінці з штрафного пропустила на додатковий час гол. Звичайно, обідно, але що, будемо працювати, робити висновки. Ну, і я думаю, що з часом все прийде і буде перемога.
Ну що, поєдинок чемпіонату, ми ще від середини відійшли, звичайно, що грали з Агроном, дуже хороший матч. А по сьогоднішньому десь зразу відчували, що не було свіжості в команді. Ми вроді м'яч контролювали, але гостроти не було. Там створили в першому таймі два-три півмомента, і в другому на останніх хвилинах, то, що ми мали, реалізували цей штрафний. По грі десь трошки переважали, але, скажу, хороша команда з Кременця, молоді хлопці старалися до кінця. Дякую їм за сьогоднішню гру, а свою команду вітаю з перемогою.